Задля посилення економічного співробітництва між Житомирською областю та Малайзією Житомир відвідав надзвичайний та повноважний посол Малайзії в Україні пан Чуа Теонгбан. Під час зустрічі з головою Житомирської обласної державної адміністрації Сидором Кізіном малазійський посол розповів, що найголовнішою ціллю його візиту до Житомира є відвідини кондитерської фабрики ЖЛ, яка представляє великий інтерес для малазійців.
Which is used in a chocolate factory. We produce a lot.
Я знаю, що ви для виробництва шоколаду та інших продуктів харчування використовуєте пальмову олію, какао-боби різних сортів та інші інгредієнти, якими багата Малайзія. Саме тому мені цікаво, яка ситуація в кондитерській промисловості, що саме має найбільший попит на вашому місцевому ринку. Також цікаво дізнатися, що ви можете запропонувати Малайзії.
So the way the market.
У свою чергу голова Житомирської обласної державної адміністрації Сидір Кізін зазначив, що успішне проведення реформ в Малайзії є гарним прикладом для України. Саме тому варто було б активніше обмінюватися досвідом між чиновниками обох країн.
Наприклад, от ті речі, які ви робите, реєстрація підприємства за одну годину, реєстрація акціонерного товариства за один день. Ну, для нас це недосяжні мрії поки що, але у нас є хороший приклад вашої країни, і тому ну, нам є багато чого повчитися. Дуже корисно було би, щоб і наші чиновники якось так, ну, співпрацю і кооперацію, можливо, візити до вашої країни, ваші до нас.
Наостанок дипломати обмінялися подарунками, під час чого Чуа Тенгбан побажав житомирським чиновникам зробити все можливе для того, щоб бізнес на теренах області був більш безпечним. Також, на його думку, щоб отримати інвестиції, потрібно проводити більш активну інформаційну роботу з потенційними інвесторами, а не чекати, що бізнесмени самі прийдуть зі своїми грошима на терени області. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія ЦТВ, телеканал СК. Житомирщина за добу зібрала більше 30 тонн гуманітарної допомоги для Сходу. З такою ініціативою до житомирян днями звернувся голова Житомирської обласної державної адміністрації Сидір Кізін.
Ми завжди робили допомогу нашим військовим, нашим добровольцям, які там знаходяться, в тому числі нашим житомирянам. А сьогодні ми зробили акцію допомоги цивільним мешканцям, українцям, росіянам, мешканцям Донбасу, які Терпіли всі ці місяці довгі, які були відрізані фактично від світу, які жили в таких екстремальних умовах, які втратили близьких, втратили рідних.
22 райони Житомирщини долучилися до збору гуманітарної допомоги для жителів звільнених у результаті антитерористичної операції населених пунктів на сході України. Так, лише протягом доби зібрали 31 тисячу 871 кілограм харчової продукції.
Я хочу, щоб вони відчували, що Житомир з вами, що Житомир з вами серцем, ми з вами живемо в одній країні, ми один народ. І тут сьогодні всі райони Житомирщини. Всі як один відгукнулись, і я хочу сказати, що ми один автомобіль замовили, а нам потрібно ще два. І зараз ми чекаємо, зараз під'їде ще один, і ще на черзі третій автомобіль, щоб вивезти те, що ми за добу зібрали.
На Донеччину із Житомира відправили вантаж із близько 5 тисячами кілограм цукру, 15 тисячами кілограм борошна, крупами, макаронними виробами, 4 тисячами літрів питної води, 80 кілограмів меду, а також картоплею, овочами, хлібобулочними виробами та іншими продовольчими товарами.
Нас, житомирян, теж вважали бандерівцями, якимись людьми, які вороже ставляться до мешканців Сходу. Ні, ми одна країна, ми одна нація. Ми з вами і ми ваші брати, ми вам простягаємо руку допомоги. Сподіваємося, що вже незабаром у вас все буде гаразд.
Сидір Васильович подякував усім жителям області за небайдужість. Також очільник області наголосив, що такі вантажі на схід доставлятимуться і надалі. Знімальна група новин твого регіону вирушає у супровід із вантажем на схід. Відеозвіт подорожі чекайте в наступних випусках новин. Яна Черпицька, Сергій Мальчук, студія CTV, телеканал СК. Управління муніципального розвитку міста розпочало активну роботу по реформуванню житлового господарства шляхом створення конкурентного середовища на ринку послуг з утримання житлового фонду та формування нової системи управління житловим фондом. 35-ю сесією Житомирської міської ради було прийнято рішення щодо виділення з бюджету міста 3 мільйонів гривень на капітальний ремонт житлового фонду при умові створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, так званих ОСББ. Для можливості отримання фінансування з місцевого бюджету потрібно прийняти рішення про створення в будинку ОСББ. Журналісти новин твого регіону вирішили запитати у житомирян, чи влаштовує їх робота ЖЕКів Житомира та чи готові вони переходити до ОСББ.
Ну, мене, якщо ЖЕК, який по Михайлівській відповідає, то явно не влаштовує. Тут постійно купи сміття, тут ходив мер бувший, ходять всі службовці міської ради, іноземні гості і такого свинушника, який приходиться при наявності свити чиновників, І на центральній вулиці, то це дивитися дуже образливо. Якби цей перехід, ну, на мою точку зору, був би безболісний для громадян, то зрозуміло, що це абсолютно вірна точка зору. Але коли це намагаються провести за рахунок громадян від організаційних питань до відведення земельних ділянок, то, звичайно, така форма роботи, вона неприйнятлива.
Виходить так, що одна когорта жуліків змінює іншу, а практично громадської ініціативи або, скажімо, громадського контролю за владою, що за тією, що за цією, немає.
Імітують роботи. В тарифі включено, а фактично воно не робиться. Періодично так. Коли їх десь перевіряють, мабуть, то видно роботу, а остальне час імітують. Ну, ініціатива гарна, але теж потрібно, щоб був якийсь орган контролю міської ради.
А ви особисто перейшли від ЖЕКу до ОСББ?
Ну так, да, мій будинок обслуговує ОСББ.
І як робота виконується?
Ну, краще, ніж було в ЖЕКу.
Бо на вулицях брудно, сміття і треба покращити це.
Подъезды не убираются, во дворах грязь, собаки бегают, коты бездомные. Ну, это, по-моему, работа ЖЭКа. Правильно? Должен быть порядок. Детские площадки, ну, такие убитые, что это вообще невозможно. Притом, ну, это еще может быть не только ЖЭКи, но еще и милиция, когда собираются во дворах пьяницы, детям невозможно выйти. Если будет лучше, это будет лучше, если не будет лучше, значит, не будет лучше. Ну, надо попробовать. Все пробуется, надо пробовать, тогда будет что-то делаться.
Ви особисто перейшли?
Я да.
Они просто деньги берут, работу не выполняют свою и все. Но идет такое вот у нас именно, где мы живем, проживаем, то у нас с этим проблема. Деньги мы платим, в двор не убирается, ничего, подъезд совершенно, все сами красим, все покупаем сами.
Ви перейшли?
Конечно, все перейдут. Берешь человеку, чисто знаешь, что ему платится, он выполняет свою работу, это только
У нас постелили асфальт во дворі, покрасили, побілили під'їзди. Ну, я вважаю, що з приходом нового начальника, мабуть, буде порядок. Якщо більш-менш новий дом, то там менше затрат і люди, мабуть, согласяться на це.
А як уже дом такий, що розвалюється, він ні ЖЕКу не потрібний, ні ОСББ не потрібний.
Вообще, конечно, ничего не устраивает, если честно. Ну, вообще-то инициатива всегда наказуема, если честно. Поэтому я не знаю, что с этого получится, но всегда надо что-то пробовать новое. Лучше попробовать. Если есть выбор, можно выбрать из двух зол худшие.
Вивіз сміття в першу чергу. По-друге, під'їзди. Бо в мене така робота, що я дуже часто ходжу по під'їздах. Вікон в під'їздах немає. Дуже багато панелей, ну взагалі дуже багато ліфти. Тобто такі проблеми, про які знають всі. В інших містах є така альтернатива, роблять, але в першу чергу повинен бути хазяїн, саме який буде керувати цим всім, і чистолюдяність, відповідальність і чесність.
В принципі, не влаштовує, тому що дуже поганий ремонт в під'їздах. Взагалі, ну, жеківці не працюють так, як треба. От і все. Були ЖЕКи, був безпорядок на 50%. Тобто частину роботи вони робили, частину роботи, ну, робота була не зроблена. Так само і тут СББ, я теж думаю, що спочатку при переході, да, може буде щось і краще, відсотків 80 може буде і краще. Але ну, в подальшому, я думаю, що все одно буде 50 на 50.
Очень прекрасная работа.
Подобається, так все влаштовує?
Ничего не влаштовує.
Те, що вони роблять, можна робити в 10 разів краще і більше цієї роботи. Тобто я знаю, що виділяється нормальний бюджет на роботу ЖЕКів, але цієї саме роботи ми не дуже сильно бачимо, тому що багато проблемних будинків в Житомирі, і я думаю, що там треба працювати трошки побільше роботи вкладати туди. В принципі, думаю, що гарно, тому що люди знають, куди витрачаються їх кошти в повному об'ємі і самі можуть планувати якісь поліпшення та покращення стану житлового фонду.
Королівство Великобританії та Північної Ірландії відмовляє у видачі віз людям, які проживають у зоні проведення антитерористичної операції, повідомляє «Українська правда». Професорові Донбаського педагогічного університету Володимиру Глущенку підставою для відмови стало те, що університет закритий на невизначений термін у зв'язку з безпекою, а також те, що він проживає у Слов'янську. Майно сина Азарова заарештували за кордоном. Австрійські правоохоронці встановили зв'язок сина Азарова Олексія з компанією «Лада Холдинг Ансталт». І суд заарештував нерухомість цієї компанії приблизно на 5 мільйонів євро, повідомляє Еспресо ТВ. У статті австрійського агентства АРА йдеться про те, що Олексій Азаров є власником компанії. У даний час Азаров-молодший перебуває на 14-му місці у списку санкцій Європейського Союзу.
Більшість росіян проти введення російських військ в Україну. Однак кожен п'ятий припускає таку можливість, якщо виникне загроза для Російської Федерації, повідомляє Всеросійський центр вивчення громадської думки. 66% опитаних росіян висловилися проти введення військ Росії у південно-східну Україну з метою припинення військового конфлікту. Таку позицію поділяють люди похилого віку та мешканці великих та середніх міст. За військове вторгнення, а саме 27% опитаних, виступають передусім мешканці Москви, Санкт-Петербургу, прихильники комуністичної партії та респонденти з низьким рівнем доходів. У Москві підлогу громадського туалету на Київському вокзалі прикрасили фотографіями російських артистів та культурних діячів, які підтримали Україну та засудили агресію Путіна. Про це повідомляє блогер Сергій Нікітський на сайті «Эхо Москви». Серед зірок, зображеннями яких прикрасили підлогу туалету, Сергій Лазарєв, Олексій Кортнєв, Юрій Шевчук, Борис Акунін, Віктор Шендерович, Олег Басілашвілі та інші. Кожне фото підписане так: «П'ята колона. Чужі серед нас». Перша половина дня 9 липня у Житомирі буде ясною. Після обіду небо затягнуть хмари. Можливий дрібний дощ. Температура повітря становитиме від 23 до 27 градусів тепла вдень та від 15 до 19 градусів із позначкою плюс уночі. Вітер східний 3,8 метрів на секунду.
Незабаром 24 години мовлення. Новини твого регіону. Соціально-аналітичні, дитячі, розважальні, музичні програми та багато інших проєктів для глядачів Житомирського регіону. Все це студія CTV. Чекайте в кабельній мережі на каналі СК.
Магазини Ліга Нова. Більше 1200 найменувань меблів для дому та офісу. Ліга Нова. Київська 102. Телефон 414 700.
Відпочиваєш на воді? Не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.